Добрий день! Це канал Я і мамині тваринки. У нас же сніг майже потопився. Тут тільки наша західна сторона ще зі снігом. А звідси вже нема. Звідси вже весна з тієї сторони. Ось так. Ой. Так, що тут у нас робиться? Так. Тут Іван поливав полуниці гноївкою. Ну, ще всіх не поляв. Так, ці наші полуниці вроді гарно всі себе почувають. Ось. Часничку мого, Богу дякувати, ще не видно. Та ні, вже от один показався. Нижче, бачите, рісточок. А де вищі горбочки? Ось тут от. О, один показується. Більше нема. Ну, це добре. Так, це моя, як її, лаванда. Ось. Так, ті полунички тут щось бідненькі. Ну, побачимо до весни, що воно буде. Ось. Так, моя лавандочка себе прекрасно почуває. Дивіться, яка гарненька. Ніц їй не вредить. Ось. Так, це мої хризантемки. І що вони? Мають зелененькі пагончики, мають. І ця має, ондого, значить, перезимувала добре. А це моя розочка. Ну, а ті, що тут собою представляють? І ті мають коло корінців зелене. Ну, а там побачимо, бачите, от. Ось там. Це моя м'ята, котра почорніла, котра зелена, ніц їй не вредить. До речі, хто любить сильно м'яту, це зараз ті весняні корінці, пагони, що вона ними розсновується, беруть до салатів. Так що ось так. Так, це моя петрушка. Ось, красуня. Це мої щепи. Черешні. Подивимося, як вони себе весною будуть почувати. Так, тут у нас був зайчик. Потяті гілячки. Вовк би його покусав, того зайчика. Так, що тут у нас робиться? Підемо глянемо зараз до других.
Так, ту груша обвиняна він не зачепив. Тут яблуня теж ціла. Фундук мій цілий. Ось. Цей теж каталонський цілий фундучок. Файненький. Так, ця яблунька ціла. Це мій фундучок прекрасний. Так. Тут теж сховане все ціле. Не зачепив. І тут мій фундук файний. Ну що, яблунька, ти будеш мати яблука, ні? Ось. Тут теж мій фундучок. Має гарні бруньки. Я думаю, буде мати горішки. Так, тут яблуньки не зачепив заєць. Ну, це вже тішить. От. Ось тут, по тих горбочках, будемо садити виноград. Бо питали, де ти будеш садити. Казала, не маєш місця. Маю, дивіться, скільки багацько у нас довж по схилах. Ну, а це я вам покажу. Вже моє вовче лико скоро цвісти буде. Бачите, вже цвіт жене. Ось. Ще не цвіте, але вже підцвітує. Моє вовче лико. Ось так. Ну, воно бідненьке того року, бідне, бідне. Ну нічого, я думаю, воно піде в рух. Так, це моя яблунька. Ось. Це мої малинки. Це город цей полятий гноївкою у мене. Ось. Так, ту яблуньку треба нам підперти зараз. Ось, підперла, вирівняла. Ось тут можна виноград посадити, щоб снувався. Є де. Так, тут мої породисті полуниці, сортові, ті, що мають родити ціле літо. Ну, вроді не паршиво. Особливо ті, що від Максима Гевака, взагалі прекрасний. Ну і тут крайній рядок з агромаркету гарний. Розрослися гарно. Та є тут таке. Тут в мене щавель росте, чи квасець, як ми кажемо. Ось, треба буде вже, напевно, його перекопати і посіяти другий.
Ось тут сливка в нас. І малина ожина від Ліди росте. О, ось того вона. Ось одна і он коло палки друга. Тут у нас морозник починає рости від Люди Дідовець. Ось. Так, щось таке то. Ну, а це мій персик. Прекрасний. Буде він того року мав чи ні? Там того року мав багато. Ну, це моє дерево, я його не накривала цього року. Ну, бачу, воно перезимувало прекрасно. Тут десь в мене виноград є накритий і накрита є в мене хурма. Ну, не знаю, подивимося, як той виноград перезимує, чи що пагони зверху. Корінця я прикрила, а зверху не накривала всього. Побачимо, чи вимерзне він, чи ні. Дасться чути. Ось такі справи. Там виноград в мене понакривуваний. Що й, ну, подивимося, що з того буде. Так, ті ощепи треба буде звідси вже позабирати весною. Ось, оцю велику треба висадити, десь сюди на рів посадимо. І там ту, там та вроді та як получилася з корінця. Ну нічого, подивимося. Якщо ні, то тоді нащепимо. Та є тут таке. А сюди ми трохи винограду висадимо з того, як його, з розсадника свого. Так. А оце он у нас, не знаю, чи то абрикос росте, оце червоне. Оце о, чи що? Якесь таке на абрикоса похоже. Ну, не знаю, поживемо, побачимо. Ось такі діла. Так. Потішилась, походила, подивилась. Це у мене павлонія тут схована. Ось. Буде видно, що з того буде. Ось так всі дерева у мене ще позав'язувані. Що ще накрите. Тут виноград накритий. Ось. Молодий, посаджений. Ну, а це мій виноград. Я його не вкриваю. Він морозу не боїться. Ось таке діло. Так що ось такі діла. Тут ще в мене дві яблуньки. І ту сюди я, напевно, ще попересаджую свої, ті, як їх, гібіскуси. От тут, де горіх був, напевно, одного посаджу, а другого туди ближче сливки. О, з квітника треба їх буде забрати, бо вони Будуть мені робити там квіткам недобре. То ми, я думаю, якщо Бог дасть, весною їх звітам висадимо. Бо перше, як вони були маленькі, то я сюди їх садити не хотіла. Та й треба було дерево вирізати. Ось такі справи. А так хай собі росте і квітне наш гібіскус. О, тюльпани вже сходити починають в квітнику. Ось. Ось мої гібіскуси. Тут два, тут один, тут один і там вон, он де попід саму сітку теж ще один. Ти ще не пішла? Ти ще є? Так. Тут у нас вже, бачите, підсніжнички, які сходять. Як файно розрослися, їх висадила з тієї тарабашки. Це мені з Італії вислали оці о підсніжники широким таким листям. Так файно розрослися ті о широким листям підсніжники. Підсніжники ті широким таким листям файно, файно розрослися, висадила їх сюди. Ось там, бачите, радочком. Йди, йди, щасливо. Он радочок, от радочок, тюльпани всі сходять гарно. Тюльпани, нарциси, вже бачу, он де піонія сходи. Чи як її, чи морквяник від Олі Чумаченко. Зараз вам покажу. Ой. Ось, бачите, морквяник вилізає вже. Ну, це тюльпанчики сходять. От. Красунчики. О! Ось так, бачите як. Ой, божечку. Ой, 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 ой. Треба листочка того забрати. Там лілії он де розростаються, понаростали зверху, повилізали. Оцей гібіскус треба звідси забрати і цей, бачите, які вони здорові. Їх треба буде поприймати. Ось таке. Ось таке то діло. І ще тут мають бути тюльпани. А, ні, тут мають бути нарциси. О, а во сходять. Бачите, ось. В радочок сходять. А це мої розочки, вони всі перезимували, бачу, покамість. Ті, що я з города повисаджувала свої домашні маленькі. Ну, там тих ще трудно сказати. Вроді зелені, але там побачимо. Ладненько. Так, біжу я до хати, бо роботи багато. Вам всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я.